Хочу тобі дещо включити. Послухаєш?
Да.
Златік, ти танцюєш, мов сонце сіяє. Усмішка щира, душа золота. Бусинка світла в обіймах зростає. В серці ти завжди моя чарівна. Златуся моя, ти світла зоря, ти диво моє, ти любов моя, в серці бережу я.
Ну, коротше, мені сподобалося. Особливо реакція Злати. Я не думала, що вона прям так розплачеться. Буде плакати. Ну, каже, що їй сподобалось, але каже, чому пісня тільки про мене, де ти там, де Даша? Кажу, і Даші потім зробимо пізніше, коли вона буде розуміти.
А тебе?
І мені.